Привітики усім, з вами я, Діана Горб"як, та програма «Ангелятко». <laughs> Якщо вас звати Віктор або Людмила, то ця програма для вас. А можливо, у вас є друзі з таким іменем. Тоді ви їм розкажете, що вони означають. А я тим часом розпочинаю нашу програму. Тож які вони хлопчики з іменем Віктор? Це авантюристи, які вигадують мільйон ідей. Усі Віктори дуже непосидючі, і він постійно має щось робити. Йому для життя треба простір та рух. А ще все на світі знати. В майбутньому хлопчик Віктор може стати ким завгодно. Але крім філософа, йому це нудно. Віктор ніколи не програє мільйон, бо завжди вміє вчасно зупинитися. Вони дуже хороші та надійні друзі. А ще вони дуже веселі хлопці. Адже з почуттям гумора у Віктора проблем не виникає. Постійно вигадає, як усіх розвеселити. А зараз я вас познайомлю з хлопчиком Віктором. Привіт, Вікторе!
Привіт.
А що означає твоє ім'я?
Моє ім'я означає з грецької мови переможець.
Скажи чесно, а ти любиш ходити до школи?
Так, я дуже люблю ходити до школи, бо там ми з хлопцями на перервах граємо в футбол, і там багато моїх друзів, з якими ми граємо там на футбол на вихідних.
Яка твоя улюблена пора року?
Моя улюблена пора року – зима, бо ми взимку ліпимо велику снігову бабу з друзями.
А ким ти мрієш стати?
Я мрію стати пілотом і мрію мати величезного літака.
А куди ти будеш літати своїм літаком?
Я б хотів побувати у всіх країнах світу.
Сьогодні у нас у програмі був цікавий хлопчик Віктор. Дякую, що завітав до мене в гості.
Дякую, що запросила, па-па.
А ще я вам розповім про ім'я Людмила. Це ім'я не прийшло до нас з далеких земель, а придумали його наші предки. От вслухайтесь самі в це ім'я. Люд і мила, людям мила. <laughs> Саме таким ім'ям називали своїх дітей. Колись наші прапрабабусі та дідусі. Людмила подобається всім не тільки за свою красу, бо з самого раннього дитинства вона любить займатися домашніми справами. Це справжня маленька господинька. Її цікаво, як борщ варити і вечерю розігріти. Одним словом, їй все цікаво. Її улюбленим уроком в школі є праця. А ще в цих дівчаток є перевага над іншими. Навіть якщо здається, все дуже погано, Людмила ніколи не здасться. Вона сильна та самостійна і зуміє досягти всього, чого їй необхідно. І ще вона чудово спілкується з людьми і завжди зі всіма знаходить спільну мову. З нею ніколи не засумуєш. З вами була я, Діана Горб"як, та програма «Ангелятко». Па-па, до нових зустрічей!